Доброго дня! Вас вітають репортери прес-центру школи номер 285.
Сьогодні в школі якась цікава подія.
Чому ти так думаєш?
Учні пілотних класів святково вдягнені, з піднесеним настроєм.
Тож давай дізнаємося, що це за подія.
Ми починаємо проводити енергетичний аудит у школі.
Цікаво, а що таке аудит?
Моя мама бухгалтер, тому я знаю, що аудит – це перевірка фінансової діяльності підприємства.
Я теж знаю. Ми з Колею Яблонським в п'ятому класі проводили аудит шкільної системи водопостачання.
Ми писали роботу для Малої академії наук і зайняли третє місце всеукраїнського конкурсу захисту робіт МАН.
Як ви думаєте, з якою метою проводиться аудит?
Аудит – це баланс між постачанням та витратами тепла, енергії та води.
Я думаю, мета аудиту – з'ясувати, чи ефективно ми використовуємо світло та тепло вдома та в школі.
Я переконана, що усіх вас чекає дуже цікава і корисна робота проведення енергетичного аудиту у школі.
Щоб визначити, в яких приміщеннях школи витрачається тепло, а в яких економія.
І зробимо пропозицію щодо зменшення споживання тепла при збереженні комфортних умов в школі.
Тож бажаємо вам креативної командної роботи.
Натхнення і успіхів!
На захисті проекту!